Вітаємо вас! Ви на каналі Martin. Сьогодні ми готуємо лаваш, основним інгредієнтом якого є домашні ковбаски. Але окрім них ми також будемо використовувати соус, безпосередньо зазначені ковбаски, моркву по-корейськи, завчасно приготовлену, пекінську капусту, помідори чері, свіжий зелений огірок, гриби шампіньйони та, звісно ж, лаваш. Гриби нарізаємо на такі скибочки. Та відправляємо смажитись їх на суху пательню. В цей час приготуємо соус. На терці натираємо 3 зубки часнику, а також 3 консервовані солодкі огірки. Натерті овочі перекладаємо до тарілки, в яку також додаємо 3 ложки сметани та 100 грамів майонезу. Все ретельно перемішуємо та отримуємо соус. Не забуваємо також перемішувати гриби. Далі нарізаємо пекінську капусту, відправляємо її в тарілку. Далі нарізаємо свіжий огірок, якого також перекладемо в тарілку до капусти. Далі нарізаємо помідори чері та перекладаємо його в тарілку з овочами. Також додаємо завчасно приготовлену моркву по-корейськи, а також посмажені шампіньйони. Всі інгредієнти ретельно перемішуємо.
Далі беремо лаваш та викладаємо наші овочі. Зверху додаємо приготований власноруч соус. А далі викладаємо домашні ковбаски, які ми готували в попередньому відео. Для соковитості додаємо ще трішки соусу та обережно скручуємо лаваш. Викладаємо лаваш на суху розігріту пательню та обсмажуємо з усіх сторін впродовж декілька секунд. Шановні друзі, хочеться відмітити, що лаваш, приготовлений з домашніми ковбасками, набагато смачніший та соковитіший. Тому любителям такої страви обов'язково рекомендуємо повторити наш рецепт. Ну а всім, кому сподобалось наше відео, просимо вас підписатись на наш канал та обов'язково виразити свої думки в коментарях. Дякуємо вам за перегляд.